Головний американський переговорник з Путіним Стів Віткофф, спецпредставник президента Трампа, наговорив в інтерв'ю Такеру Карлсону купу компліментів Путіну. Зокрема, він сказав, що не вважає його поганою людиною, ну і розказав ряд розчулених просто такі історій. За словами Віткоффа, під час його другого візиту до Кремля Путін замовив портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично подарував його Віткоффу, попросивши передати його Трампу. Він розповів мені історію, Такере, сказав Віткофф, про те, як коли в Трампа стріляли, він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що він був його другом, молився за друга. Віткофф підкреслив, що переповів цю історію Трампу і передав картину. І було очевидно, що це його зворушило, сказав Віткофф. Я не вважаю Путіна поганою людиною, це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели, зазначив він. Ну, у нас вже тут цілий хор розпочався. От облизування Путіна, да як так можна, до чого Віткофф і Трамп опустилися. От вони на побігеньки в нього, вони його бояться, вони просто гідність втратили. Давайте на це по-іншому подивимося. Це справді облизування чи це дипломатія? Тому що Віткоффу і Трампу, головне, треба з Путіним домовитись. Домовитись замість нас. Домовитись про мир. Про закінчення війни. От як ви гадаєте, якщо вони будуть розмовляти з ним так, як наш Зеленський останні кілька років вийшов во вкус називати там в прямому ефірі Путіна там убійцею, негідником, ну всім, ким він реально є. Обзивати його як цей богатир там русский солов'я-разбойника обзивав. От які шанси, що після того Путін захоче з ними домовитись про наш мир? Я думаю, що нульові. Ну, люба дипломатична домовленість – це і інтереси країни, З одного боку, ну, можливо, відсотків на 70, але відсотків на 30, без яких нікуди. Це і особисті якісь емоції, людські, так би мовити, мотиви, хоча, здавалося б, що у людського Путіна може бути, але тим не менше, людські якісь мотиви тих, хто домовляється, лідерів країн. Ну, для того, щоб кращу умову, зачастую обхажували свого візаві, іншого президента, іншого царя, короля, імператора дуже і дуже серйозно. Там свого часу Наполеон російського імператора ще до походу на Рашку дуже обхажував, щоб мирний договір отримати, щоб там розв'язати собі руки в Європі. Навіть писали історики, проституток йому підкидав. От американці обхажують зараз Путіна замість нас. Замість нас фактично принижуються перед всім світом. От. Замість того, щоб скромно мовчати в тряпочку, ми тут розводимо якусь фігню. Ми навіть не розуміємо, що в принципі вони роблять технічну роботу. Що цього злодія треба всіма способами, в тому числі ось такими. І пістолетом, і добрим словом. Да, добрим словом і пістолетом можна зробити значно більше, ніж тільки добрим словом. Але пістолетом і добрим словом теж можна зробити більше, ніж тільки пістолетом. Вони роблять те, що треба. Вони реально збираються з ним домовитися, щоб війна зупинилася. Ну, для того, щоб не тратити на нас гроші. І можна було і з нами, і з ним, ну, головним чином з ним, торгувати і заробляти багато-багато сотень мільярдів доларів. Ну, їхня мета ж, війна зупинилась, тому що вона не в інтересах Трампа, не в інтересах американського бізнесу в цілому. От. Ну, так не варто отак от, не розібравшись, розводити тут моралі. Ми такі круті, ми всіх посилаємо. Ну, це нагадує зайця, який лева в якійсь там байці посилав.